Умови ніякі. Світла немає, води немає, газу немає. Уже четверті сутки ми спимо в підвалах. В підвалах. Ну, це не життя. Е, бомбосховище, да. Ну так це добре, що в школі є у нас, що ми поруч живемо. Е, дзвонили вже в сервіс, там тишина. Дзвонимо на гарячу лінію, ніхто нічого не відповідає. Дзвонимо в ДТЕК, чекайте виїзду техробітників. Е, Четверті сутки йдуть, ну це ж неможливо. Ми живемо хуже, ніж пси якісь. До боргів у нас немає за житло, платиться все, ну, постійно. П- Пройшла неділя, тиждень пройшов і знову те ж саме. То не було троє суток, тепер уже четверті сутки пішли. Га- За газ ми взагалі вже мовчимо, ми вже змирилися з цим, що газу у нас немає. Ну так світло, вода повинна бути. Вода на першому поверсі, якщо є, до третього, до четвертого, до п'ятого вона не доходить. Всі хворі, хто з діабетом, хто у, діти.
У всех, у всех есть дети, какие-то болячки.
Ну це не постирати, нічого, не приготувати. Та купатися це вже, це, мабуть, вже така розкош, що це просто. Ну, це не життя, я не знаю. Треба приймати якісь то міри, що то з цим робити. П'ятий поверх, у нас сорок шість градусів, зараз там температура. П'ятий поверх.
Артековская, двадцать девять, в комнате тридцать пять. Живет мой сын. После армии инвалид второй группы. Я за ним ухаживаю. Я не могу накормить ребенка, инвалида второй группы, потому что я не могу ему ничем приготовить. Но здесь нет у меня ни родственников, никого. Мой сын приехал с Донецка и здесь бы служил полтора года. После пол- полутора лет он инвалид второй группы сейчас. А кормить его нечем.
Маю дружину, маю дитину, інвалід, інваліда другої групи. Зараз жінка, слава Богу, в от'їзді, а ми з дитиною зараз тут. Емоційно дуже тяжко, тому що, ну, дитині дуже тяжко. Ну, хоч він вже і, в принципі, дуже, ну, дорослий, йому вісімнадцять років, ну, але він все одно хвора дитина. Я теж, у мене астма, я такі, такі, такі от спеки, мені дуже тяжко дихати. Я, ну, я ну, багато вже років на ліках. Ну, так от. Долгів, все, кожен місяць все платиться, тільки получаємо за, за, за те, що ми все платимо, ми получаємо таку, отаку от. Вчора був перший мій е, такий опит. Ночував з дитиною в підвалі, тому що там прохолода і світло було. Я заряджали там павербанки, телефони, тому що, ну, Так от.
Вот у меня сахарный диабет, второй степень. Недавно я вышла вот с этим самым, с прединфарктным состоянием только с больницы. Вы понимаете, у меня гипертония, все это. Я не могу находиться вот э, в духоте, но все остальные то же самое. Я не за себя. У меня вот внучка, например, сирота, у нее вообще операция на сердце. Она задыхается по э, жизни. Скажите, вот такое вот издевательство, это действительно издевательство над нашими жителями общежития.